М'ясо та риба – основні продукти, які ми зазвичай купуємо для приготування страв. Але на ринку можна знайти ще одну категорію товарів, які стають дедалі популярнішими серед покупців. Печінка, серце, шлунок, нирки та язик – справжній рай для гурманів. Субпродукти часто дешевші за м'ясо, але при цьому містять значну кількість корисних речовин, що робить їх вигідними для багатьох, не знижуючи рівень поживності їжі. А зараз пропонуємо дізнатися, які ж субпродукти можна знайти на ринку, чому на них варто звернути увагу та чим вони такі корисні.
Найпопулярніше, звичайно, це печіночка теляча. Вона дуже корисна, дуже безліч багато страв можна з нею зробити. Піднімає гемоглобін. Що в нас ще є? У нас є язичок, завжди свіженький. Є серце з легенями, варенички, блінчики <laughs> з лівером. І що в нас ще є субпродукти? Субпродукти мозги можуть бути ще.
Окрім телячих субпродуктів, на ринку також представлені свинячі та курячі, а це широкий вибір для різноманітних смакових уподобань.
Субпродукти на ринку – це іде лівер, в нього входить серце і легені, почки і печень. Це все проходить у нас в лабораторію, перевіряють, чи свиня здорова, чи не здорова. Якщо воно щось нездорове, його забирають. Воно не йде сюди в торговлю, не поступає.
У нас в асортименті сьогодні є куряча печінка, желудочки та хвостики куріні, але немає сердечка, які також пользуються популярністю. Хвостики це беруть більш тваринам, а желудочки і сердечка люди тушать, і дуже смачна виходить страва.
На ринку особливо виділяють печінку, акцентуючи увагу на її корисних властивостях та надають поради щодо правильного вибору.
Печінка чим полезна? Печінка – це гемоглобін наш. Кого понижене, роблять цю кров'яну печіночку. Щоб вибрати, чи вона смачна, треба дивитися, по-перше, по салу дивитись, чи гарне, файне сало. Якщо смачне, то і продукція вся буде дуже добра. І щоб вона була м'ягенька, то пальчиком пробуйте легенько, чи вилочкою, щоб вона м'ягенька була, все.
Продавчиня Алла зауважує, що язик не варто вважати субпродуктом.
Язик – це вважається делікатес. Ну дивись, диви, язички, бач? Є великий язичок, є маленький. Це мала була свиня, це здорова свиня була. Вони варяться. Холодною водою зварила, заливаєш свинячий язик, знімаєш з нього цю пленочку і нарізаєш на стіл. А ні, вариш, робиш заливний.
З субпродуктів можна приготувати не лише смачні, а й дуже поживні страви. Давайте дізнаємося, що ж з них готують вінничани та які рецепти найпопулярніші.
Печінку вживаю теж. Печінку люблю з карамелізованою грушею. Жарю грушу, ріжу кусочками на олійки, на олію сахарю. Сахар сиплю, обжарюю її гарненько так. Печінку окремо, бажану куріну, вона більш така дієтична, не дуже тяжка на желудок. Жарю в клярчику чуть-чуть мукички, цибульки, все. І змішую разом, і дуже смачно, дуже, ну, я люблю так, печіночку з грушею.
Язик то я вживаю, печінку не дуже я люблю. Язик люблю залівне. Ну, язик дійсно ж, коли він відварний, можна його під майонезом, можна так їсти. І діти люблять мене, я його дуже поважаю.
З печінки дуже смачні яйця, яєчка фаршировані, яйця курячі відварюються. Відварюється печінка з морковкою, з цибулькою, на блендері це з жовтком перемішується і начиняється. Дуже смачне виходить блюдо.
Печінку жару з яблуками я. Ну, дуже смачно. Жариться яблука на сливочному маслі кусочками. Виймаєш їх, потім береш печіночку, жариш в муці, отдельно на сковородці, а там, де яблука жарились, даєш цибульку, потім кладеш печінку, а потім зверху яблуки. І накриваєш його, минут 5, щоб воно тако протушилось. Там печінку посолила туди-сюди, воно дуже вкусно. У мене внука бажає. Коли бабушка варить, жаримо печень з яблуками. Каже, крім бабушки, то ніхто не готове.
Подобається печіночка. Вся сім'я любить печінку. Навіть коли от там шашлик жаримо, то без печінки не проходить. Просто беремо печіночку, ми її нічому не замачуємо. Це теляча печінка, вона солодка. Відбиваємо, солим, перчим, я її замотую в сіточку, свину сітку. І на мангал, на рішоточку дуже смачно. Печінка розходиться саме перше.
Ну що ж, друзі, сподіваємось, що поради від наших експертів точно допоможуть обрати вам смачні, якісні та свіжі субпродукти. А якщо ви раптом ще нічого з них не готували, обов'язково спробуйте.